Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поділюсь дуже смачним рецептом хачапурі на кефірі за десять хвилин. Готується воно дуже просто та дуже швидко. Не потрібно духовки, будемо готувати його на пательні. Подивіться, яке воно красиве, апетитне, дуже така золотиста гарна скоринка ззовні і дуже ніжна, соковита начинка всередині. Це неймовірно смачно, обов'язково спробуйте, вам точно сподобається. Також не забудьте підписатися, мені буде дуже-дуже приємно. І починаємо приготування. Для початку беремо триста мілілітрів кефіру кімнатної температури. Додаємо одну чайну ложку солі та одну чайну ложку цукру. Далі одне яйце та вінчиком це все перемішуємо до однорідності. Далі всипаємо одну чайну ложку розпушувача та три столових ложки олії. І в кінці додаємо чотириста п'ятдесят грам борошна. Спочатку замішуємо тісто за допомогою ложки і далі вже замішуємо його руками. Дивіться по консистенції, можливо, у вас борошно відрізняється і його знадобиться трішки більше або ж трішки менше. І накриваємо харчовою плівкою, залишаємо на десять хвилин. Цим часом готуємо начинку. Беремо п'ятсот грам сиру, я взяла сир моцарела, ви можете взяти на свій вибір. Додаємо дві столових ложки сметани будь-якої жирності та дрібку солі і перемішуємо це все. Далі розділяємо тісто на чотири частини і ось таким чином заокруглюємо. Робимо такі кружечки, щоб нам було набагато зручніше його розкачувати. Далі розкачуємо тісто, сильно його розкачувати не потрібно, так, щоб помістилася наша начинка. Викладаємо три столових ложки з гіркою. Далі ось таким чином скріплюємо тісто. Старайтеся скріплювати його щільно, щоб начинка під час обсмаження не повитікала. І ось так руками формуємо наше хачапурі. Навіть не потрібно використовувати при цьому качалку. Тісто дуже гарно тримається, дуже щільне, таке ніжне і дуже-дуже еластичне. Смажити цю смакоту ми будемо на сухій розігрітій сковорідці, на середньому вогні до золотистої скоринки з обох сторін і обов'язково накривайте його кришкою.
І в кінці після обсмаження, поки воно ще гаряче, змастіть його вершковим маслом. Подивіться, яка краса у нас вийшла, друзі, це просто неймовірна смакота. Воно дуже апетитне, дуже запашне, всередині дуже-дуже ніжна, соковита така начинка, сирна. І зовні, ну взагалі тісто, воно, по-перше, дуже хрумке, по-друге, дуже-дуже ніжне і дуже-дуже смачне. Тому, друзі, обов'язково приготуйте, не пожалкуєте, вам точно сподобається. До того ж, готується набагато простіше, ніж звичайне хачапурі. І набагато швидше. Усім, друзі, смачного, дякую за увагу і побачимось у наступних відео.